Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше представлюсь, мене звуть Лена і мій канал про мотивацію на домашні справи і, в принципі, про любов до свого дому та своєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, як завжди, запрошую підписатись на мій канал і покласти пальчик вгору. І, звичайно, що чекаю на вас в коментарях. А сьогоднішнє відео я розпочала з походу нашого з Поліночкою до дитячого стоматолога, адже в нас зубки не дуже. І зараз ми займаємося лікуванням. А також трішечки вам познімала дощу, адже у нас зараз такий дощовий сезон і дощі щодня. <laughs> Не сумно. А ще хочу з вами поділитися, наша Настуня має таке захоплення, це плетіння з бісером, і я вирішила вам познімати.
Покажу вам, чим Настенька займається. Моя. <laughs> Це, напевно, від мене передалося. Я теж дуже люблю з бісером бавитися і в юності також плела різні, всякі різні <laughs> штучки. Я вона, дивіться, який браслет робить мені.
Will be no hard goodbyes, thank God we're civilized.
Чекайте, бо не фокусується. Фокусуйся. Не хочу.
Be on our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way, the way you used to feel.
Класний.
Але основою сьогоднішнього відео це буде мотивація, багато мотивації. На саме я мила побутову техніку на кухні, а також прибирала. Це не було генеральне прибирання, таке поверхневе, але насправді на кухні мені дуже потрібно зробити генеральне прибирання по шафках, адже там такий безлад. Часом, коли відкриваю шафку, боюсь, щоб щось мені не впало на голову, тому треба обов'язково цим зайнятися і привести до ладу, і заодно вас змотивую. А ще я хотіла подякувати своїй аудиторії за те, що ви так гарно підтримали Олю, яку я рекомендувала в попередньому відео. Мені справді дуже подобається те, що вона робить, в неї така класна енергетика, і мені її дуже приємно дивитися. І ще більш приємніше, що мої глядачі також зацінили і так активно її підтримали. Я хотіла сказати, що ви дуже-дуже круті і <laughs> дякую, що підтримуєте мої такі рекомендації та, в принципі, українськомовний YouTube, адже для людини, яка знімає відео, дуже важлива ось така підтримка глядачів і Такий, знаєте, отримувати меседж, що ти робиш це не дарма і це комусь цікаво. Хоч насправді я веду свій канал виключно тому, що мені це подобається. Так, і звичайно, що мене тішить, що це подобається ще комусь. Мої відео зовсім не для того, щоб повчати когось або там розказувати, яка я там дуже класна. Я просто показую частинку свого життя і просто те, що я роблю щодня, для кого то цікаво, то і дивиться. І я ні в якому разі, ще раз кажу, нікого нічого не вчу і не розказую, як правильно, і взагалі я <laughs> не вважаю себе там якоюсь ідеальною. Ви ж бачите, що я показую, як є, бардак то бардак, там, <laughs> і як я то <laughs> утилізую, так сказати, як я то все прибираю. Я звичайна людина, абсолютно така, як всі, своїми помилками, недоліками, не ідеальна абсолютно і не претендую на такий титул, тому <laughs> я така, як є. Сьогодні я вас вирішила трішки змотивувати. Це прибирання в мене на кухні. Я перемила стіл, стільчики зараз мию, привожу то все до ладу. Діти якраз снідали, все заляпали, обляпали. Там під низом, під столом завжди і стільчики, я не знаю, чому воно завжди такі брудні. Також стільниці прибираю, все складаю. Ось в мене килимок силіконовий, значить я вареники готувала з чорницею. І треба було все поперемивати, повитирати, <laughs> все привести до ладу. Мене насправді, якщо чесно вам сказати, робота взагалі не береться, я себе ну, максимально заставляю, то, знаєте, я знімаю вам мотивацію і думаю, хто б мені <laughs> зняв мотивацію, щоб я подивилася і пішла. Тому е, якось важко робота в мене зараз іде, дуже і дуже е, важко. Так що ось так. <laughs> Лінь також це нормальний такий фактор людський, людині притаманно стомлюватися часом, притаманно те, що їй щось набридає, і якесь вигорання, можливо, емоційне і тому подібне, але це ще навіть осінь не настала, а є такий період восени, коли взагалі нічого не хочеться, хочеться просто <laughs> лежати і щоб тебе ніхто не чіпав. В мене, до речі, ось на кухні це найнеулюбленіше місце, де <laughs> я не люблю прибирати взагалі. Там дуже багато всяких деталей, завжди купу роботи, посуда, техніка, плитка, ну, дуже багато всього, що треба все попротирати, бо там капне, там ляпне. І роботи там завжди <laughs> достатньо. Я з задоволенням в будь-якій кімнаті прибираю, ну, але кухня для мене це я збираюсь дуже <laughs> довго з думками, щоб піти прибрати.
А у вас як? <laughs> Є такі самі, як я, не любителі прибирання на кухні. Але не завжди ми робимо те, що ми любимо тільки. Часом треба робити те, що й не любимо. І, до речі, мені здається, що це абсолютно нормально, коли людині щось там подобається, щось не подобається. Тобто людина має свої емоції повноцінно проявляти і вміти то проговорювати. Адже дуже часто люди тримають все в собі, і це так спрацьовує, як такий сніжний ком, і воно так набирає, набирає, а потім <laughs> вибухає і, <laughs> і кажуть, тікай, бо б'ю, та? Треба якось ем, дозовано, і треба проговорювати завжди із своїми близькими і оточуючими, що тобі подобається, що не подобається, і щоб <laughs> оточуючі також враховували і ваші побажання. Ось обов'язкове миття нашої посудомийної машинки, адже там купу їжі ще залишається. І я її протерла, все, фільтр вийняла, зараз під краном промию гарненько і засипала солі. Закручую фільтр назад, і ось я купую миючий засіб, ось такий фініш завжди беру. Знімаю, закладаю, і в посудомийній машинці, машинці у нас є спеціальна функція, яка, ну, Machine Care для очистки машинки. Тому включаю її, і машинка нехай миється. Також <laughs> це мій сором. <laughs> Наша духовка, вона просто в жахливому стані. Я так відкладала, відкладала, ну її максимально відкладала, щоб помити. Не пам'ятаю, що я в ній запікала, м'ясо якесь, і воно все обляпало було всю духовку. Вона така була жирна, потім ще щось після того пекла, і воно, знаєте, лише ем, попригорало, а тепер треба відмивати. Але ось цим таким агресивним засобом в мене то виходить. І тепер наша духовка як новенька, все повідмивала, повідчищала, аж любо око дивитися. Наша побутова техніка давненько вже просилася того, щоб я її привела до ладу, адже вона вже була в такому стані, що аж соромно, якщо чесно кажучи. Але нічого, я, я виправилася, я все повимивала. Так що, бачите, ось така я газдиня, <laughs> як вам сказати. Тому не все то золото, що блищить. І взагалі, мені здається, що в інтернеті дуже багато чого, <laughs> всього, знаєте, такого несправжнього і фальшивого, особливо такі соцмережі, як Інстаграм і тому подібне. Він дуже популяризував, я б сказала, таке фейкове життя, та там завжди показувалося дуже <laughs> красиве, дуже чемних дітей, просто ідеального чоловіка. А потім почали, знаєте, досить важко жити постійно фейковим життям, і рано чи пізно все починає виходити назовні. І <laughs> виявляється, що там не дуже всі ідеальні діти, та і чоловіки виявились не такі аж прекрасні, та у них, як вони показували. І, і, і це життя на показ виявилося не таким ідеальним. А люди дуже часто зачаровуються такими речами, їм здається, що ось там на когось не там підписані в Інстаграмі, дивляться, і все в них так ідеально, а і звідси у людей якісь комплекси, напевно, з'являються, що ось там ось так гарно все у всіх, а в мене не так. Та? І це так негативно на психіку багатьох впливає, адже тобі здається, що всіх там все добре, а в тебе не дуже. Я, до речі, не відношусь таких, я взагалі Інстаграм в мене виключно для того, щоб фотографії там <laughs> скидати, а я не слідкую ні за якими блогерами. І я взагалі така людина, якій досить важко нав'язати свою думку. У мене взагалі є на все свій погляд <laughs> і своя думка. Я її завжди притримуюсь. Я, звичайно, можу вислухати там посторонню думку, але я завжди, в мене включене критичне мислення, і я завжди думаю своєю головою, чи треба мені то, чи мені подобається і тому подібне. А так, щоб я десь щось побачила і собі подумала, що у когось там так добре, а в мене не добре, то ні. Тому що абсолютно життя, нам рівень життя і <laughs> як ти живеш стосунків там в сім'ї, з людьми залежить виключно від тебе. Тому в першу чергу завжди треба з собою розібратися. Я не веду це до того, що треба шукати в собі недоліки, ні, ні в якому разі, просто треба в собі розібратися, а потім уже <laughs> звинувачувати ще когось. Ось поки така вам якусь таку філософську тему, я вже помила нашу сушарку та також пральну машинку. Їх треба обов'язково мити, адже так вони будуть довше служити. І там дуже багато сміття завжди збирається. У фільтрах треба все гарненько промивати. Також я мию всі наші фасади, адже там постійно заляпано, купа всього, всякого і неоднаково. Ну і, звичайно, <laughs> це якби центр нашого прибирання, це двері. Завжди потрібно їх мити, адже вони дуже залапані дітьми.
І на кінець я пилосошу і мию підлогу. До речі, досить часто ви мене питаєте, чи подобається мені ця швабра. Так, подобається, вона дуже зручна в митті, не залишає багато води, гарно вбирає, і в цю бутилочку можна ще наливати миючого засобу. Тому швабра мені дуже і дуже подобається. Ось так, поки балакала з вами, я закінчила прибирання на кухні. Ось результат, вже любо око подивитися. Вже не так страшно, як було. А зараз запрошую з вами приготувати зі мною мариновані помідорки чері. Ми з села привезли домашніх, і я вирішила поділитися з вами, як я їх закриваю. Ну, а для початку ми помиємо чері, а також покладемо варити маринад. Пропорції я пропишу під відео. В банку складаю цибулю, петрушку, лавровий листок та перець горошком.
We'll never be the same after that day. You wrapped me up
Далі засипаю помідорки.
I don't ever wanna be alone again.
Заливаю гарячим маринадом, накриваю кришкою та кладу стерилізувати в духовку. Після того закриваю банки, перевертаю вверх ногами та вкутую і залишаю до повного остивання. Ось такі помідорки в мене вийшли. А зараз поділюсь з вами рецептом дуже смачного домашнього песто. Я дуже люблю соус песто, а домашній він ще більш смакує, як на мене, тому ділюсь, як я його готую я, можливо, для когось це буде також цікаве. Отже, я беру чесник, витягую ту гостру серединку і кладу його в блендер. Додаю базилік і починаю подрібнювати його. Далі додаю кедровий горіх, також перемелюю, потім додаю сіль, у мене це гімалайська, можна морську, можна звичайну, то не принципово. І пармезан. Це все перемелюю до однорідності. Ось така маса має вийти. І потім я додаю оливкова олія холодного віджиму. Бажано, щоб вона була така якісна, хороша. І ось наше песто готове. Зберігайте в стерильній баночці в холодильнику. Дуже смачно. Також я готувала вареники з чорницею. Покажу, як я готую тісто. Це борошно, окріп, щойно тільки з чайника налила, та звичайна олія. І обов'язково солі ще треба додавати. Пропорції я напишу під відео. Добре вимішуєте це тісто, поки воно не буде таке еластичне. Це дуже класне тісто, воно дуже смачне, м'яке, також дуже слухняне. Для нього не потрібно присипати поверхню борошном, воно дуже класно тримає форму і не липне абсолютно. І вареники дуже легко ліпити.
Я ліпила небагато вареників, так суто для дітей, щоб вони поїли. Я дуже люблю, до речі, вареники з чорницею та з вишнею. Не знаю, це мої одні з улюблених. Вареники люблю з чорницею, вишнею та ще з квашеною капустою. От такі от це мої такі фаворити. Хоч не фанат вареників, але оці, оці залюбки <laughs> можу з'їсти. Я зварила варенички, а подаю я завжди в миску, кладу вершкове масло, ванільний цукор, цукор та вершки і додаю туди вареники. Воно все розтоплюється і такий соус смачний виходить. Ну а зараз я поділюсь з вами ще одним дуже класним рецептом смачної піци італійської. І для цього нам потрібне борошно, дріжджі, тепла вода, сіль та оливкова олія. Відливаємо від загальної кількості води, розмішуємо там дріжджі, поки вони стоять, то в борошно вливаємо решту води та замішуємо тісто. Потім вливаємо з дріжджами воду, також підмішуємо. В кінці додаємо сіль та наливаємо оливкової олії. Добряче вимішуємо, накриваємо плівкою та залишаємо на півгодини. Після того присипаємо е, поверхню, взагалі класно семолою, але я присипала манкою. Присипали манкою і ось так вимішали трішечки, помішали, помішали і накрили ось миску і залишили ще на півгодини. Знову вимішали на присипаній поверхні манкою добряче і поклали у форму, змащену оливковою олією. І зверху помастили тісто оливковою олією, натягнули харчовою плівкою і в холодильник мінімум на двадцять чотири години. Десь за дві години до того, як ви будете пекти піцу, витягуєте тісто і даєте йому постояти при кімнатній температурі. Ось таке тісто виходить, дуже класне і слухняне. Ось я на деко вистелила пергаментний папір, змастила оливковою олією і ось так пальцями розтягую тісто на все деко. У нас піца буде ось така квадратна. Зверху я посипаю соусом, який є, який зробите, <laughs> який любите, то не принципово. І кладу в розігріту духовку на двісті п'ятдесят градусів на десять хвилин знизу. Через десять хвилин ми витягуємо, викладаємо сир, у нас було салямі та помідори, така собі маргарита з салямі. Ось діти мені допомагали. І кладемо в духовку, але вже на верхнє таке положення, ще на десять хвилин.
І наша піца готова. Я ще додала листочки базиліку. Дуже смачна, дуже класне тісто, таке навіть, я б сказала, краще, ніж в піцерії. Воно дуже пористе і скоринка дуже смачна, тому щиро <laughs> рекомендую. Оце одна з улюблених моїх піц. Діти також їдять її з задоволенням. Я на каналі вже ділилася рецептами піц, у мене вже є два рецепти, але це мій, до речі, найулюбленіший. З ним, можна сказати, <laughs> і є трошечки забавляння, і, і з другої сторони і немає, але тісто того варте. Тут, до речі, мінімальна кількість дріжджів, тут живих дріжджів один-два грами, тому дріжджів тут дуже і дуже мало. Обов'язково спробуйте цей рецепт, дуже-дуже смачно. Ось такі рецепти в мене на сьогодні.
Підписуйтесь на наш канал.
Кажи і кладіть лайк.
І кладіть лайк.
Кажи па-па.
Па-па!
Ось так, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Все буде Україна. Па-па!